Нарешті я визначилась, і я хочу купити цей матрас.
Так швидко, але ж пройшов лише тиждень. А з чоловіком ви порадились?
Так.
А з колишнім чоловіком?
Звісно.
І розмір правильно заміряли, міняти потім не будемо?
Так.
І магазину нашому довіряєте? Вас не лякає, що оплата на рахунок, а не на карту?
Так.
І при отриманні не відмовитесь від матрасу через те, що він у вакуумній упаковці?
Ну, звісно, ні. Заберу його.
І трубку візьмете, коли ми будемо вам дзвонити?
Ну так. Візьму.
І коли привеземо матрац, то нашим хлопцям не потрібно буде чекати, поки ваша дитина прокинеться, щоб її не розбудити.
О, та нема в мене дитини.
Якось підозріло. Ви ідеальний клієнт.